Герої, які живуть серед нас. Важку працю харківських теплоенергетиків увічнили в бронзі. Копіткий процес створення історії в металі тривав кілька місяців поспіль. Майстер, він же скульптор Микола Лодяний, чаклував над роботою колеги Олександра Рідного у своїй майстерні.
Яка ж там температура?
тисяча двісті, тисяча сто п'ятдесят.
Це вентилятором наганяє, да?
Зараз вугілля погано, воно прогорає, слабе. Майже дотягуємо, то що щоб треба було.
Під час війни таких мистецьких лабораторій у Харкові лишилося мало. Секрет виживання від Миколи Лодяного – повна незалежність від газу, тільки вугілля.
Зараз це метал плавиться на вугіллі. Зараз вугілля погано, в країні немає того, що раніше було вугілля, таке дуже багато диму. Дуже складно зараз працювати. І потім плавиться метал, заливаємо модельний блок і потім вже далі працюємо. Воно буває бризкає. Якщо волога потрапить, то вибухає. Ну, зараз трохи легше, тому що багато інструментів з'явилось. Зварювання таке сучасне зараз є. Ну, два місяці десь, десь потрібно, щоб було на таку роботу, щоб зробити в матеріалі.
До металевої версії скульптура пройшла довгий процес народження з ескізів до глини в майстерні автора, почесного харків'янина, скульптора Олександра Рідного. Як сам каже, ідея народилася просто з життя. Війна наочно продемонструвала незамінність людей, які працюють у траншеях. Під час блекаутів і прильотів від звичайних слюсарів і зварників залежало життя цілого міста.
Честно говоря, этот памятник, мне так показалось, что это прорыв.
Відверто кажучи, цей пам'ятник, мені так здалося, що це прорив.
И вдруг такая возможность показать именно тех героев, о которых как-то вот не вспоминают.
Раптом така можливість показати тих героїв, про яких якось не згадують. Хоча ж весь час ось зима пройшла і було тепло, і місто вижило.
Хотя все время ж город, да, зима прошла, да, и было тепло, и город выжил.
І ці люди, вони якось були поза медійним полем.
И эти люди как-то были вот, ну, не в поле медийном, ну, как-то мель.
Якось поспіхом було щось, тому це подія, тому борг повертаємо.
За словами Олександра Рідного, в процесі роботи над ескізами йому довелося досліджувати деякі тонкощі професії тепловиків, вивчати технічні терміни і особливості роботи у воєнний час.
Ну, естественно, я не знал, какая там задвижка.
Ну, звісно, я не знав, яка там засувка.
Ну, так я представляю, как-то абстрактно.
Ну так, я ніби уявляю якось абстрактно, але усе це конкретні речі і конкретні деталі.
Но все это конкретные вещи и конкретные детали.
Одяг змінився у воєнні часи, там з'явилися каски такі безпечні, військові бронежилети.
Одежда, да, изменилась в военное время, каски появились такие безопасные, военные, бронежилеты.
І все це так довелося вивчити, пофотографувати, поспілкуватися з людьми, тепловиками, з тим же зварником, тому що підловлюють на цих дрібницях.
Ну, все это пришлось, да, изучить, фотографировать, пообщаться с с
Тому довелося, звісно, бути уважним.
Прототипи героїв-тепловиків, слюсар Олександр Мельтишинов та зварник Олексій Чернишенко і зараз готують мережі до початку опалювального сезону. Попри війну, по місту багато магістральних перекладок. Робота важка, тонка і дуже відповідальна. Але, як кажуть майстри, цілком штатна, не така, як відтворена у скульптурі.
У
В начале войны это все было близко, и практически каждую смену сталкивались с этим.
На початку війни все було близько, практично кожної зміни стикалися із цим. Вранці на роботу виходили, а в основному нічні прильоти були.
Ну, утром на работу выходили, а в основном ночные прилеты были.
Вже їхали по факту, бачили, коли вже все було розбите, понівечене все.
Уже ехали, по факту уже видели, когда
Возле колледжа на набережной, когда был прилет, вот мы приехали, как раз там именно в теплотрассу попало.
Біля коледжу на набережній, коли стався приліт, ось ми приїхали, якраз там влучило у теплотрасу.
Это было.
Це було.
Трубы вообще такое вот ощущение, что они прожигаются, даже не пробито, они прожигаются.
Труби взагалі, таке враження, що вони пропалюються, навіть не пробито, пропалено, їх багато.
Много.
в бронежилетах работали практически каждую смену, потому что не знали, как дальше будет обстановка.
У бронежилетах працювали практично кожну зміну, тому що не знали, якими будуть обставини надалі. Так важко, а так ще гірше.
Так тяжело, а так еще тяжелее.
Ну нічого, дихати
Ну,
Дышать тяжело, а нужно нагинаться.
важко, а потрібно нагинатися. Доводилося навіть знімати його і залазити під трубу.
Приходилось даже и снимать его, залазить под трубу или в трубу сварщик залазить и варить.
Або в трубу зварник лізе, по-іншому ніяк не виходило.
По-другому никак не получалось.
ну, обычные дни, ну, ну война, бомбят, ну, а что делать?
Ну, звичайні дні, ну війна, бомблять, ну а що робити? Наша справа маленька, потрібно усувати, давати тепло людям.
Наше дело маленькое, надо устранять, давать тепло людям.
Робота над самим пам'ятником теж трохи схожа на роботу у траншеї з трубами. Після лиття починається процес збирання скульптури, так само зварювання, різка. Витвір мистецтва виходить невеликим, камерним, але досить вагомим, десь двісті кілограмів. Він зовсім не схожий на радянські монументи.
Коли людина по місту йде і десь трапляється така фігура якась ближче до живої людини, то вона трошки лякає. А коли така композиція невелика, камерна, вона як більш виглядає, ніж художній твір, і його цікавіше роздивлятись. Тому мені здається, що це такий, такий успіх для скульптора, для міста це цікаво буде. Як є документальний фільм, а є художній. Це більше такий артхаус такий.
десяте жовтня, сквер тепловиків. Напередодні тут завершили останні приготування. Пам'ятник скромним героям комунального фронту, звичайним слюсарям і зварникам зайняв своє місце. Лише на кілька хвилин працівники харківських теплових мереж зупинилися подивитися на відкриття монументу. Привітати колектив підприємства із дев'яносторічним ювілеєм приїхав і харківський міський голова Ігор Терехов. За останні два роки і після восьми блекаутів, які пережив Харків, очільник міста теж став трохи тепловиком.
Перш за все, я е, дуже дякую вам за те, що ви, незважаючи на такі погодні умови, прийшли. Я е, пишаюсь нашими тепловиками і пишається весь світ. І, е, знаєте, це безпрецедентний випадок, коли вісім разів за минулий опалювальний сезон ми перезапускали систему опалювання у всьому місті. І я дуже вдячний вам. Я пам'ятаю перші дні війни, коли ми всі згуртовано працювали і подавали тепло у оселі харків'ян. Тому дуже вдячний вам, кожному з вас. І хочу подякувати вашому керівництву, яке дуже небайдуже до всього. І цей сквер, який сьогодні ми відкриваємо, Нарешті, і цей пам'ятник – це, знаєте, така мала толіка того, що потрібно робити і як шанувати вас за ваш героїчний труд. Дякую вам, слава Україні!